Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами, як завжди, у середу, в цю вечірню пору, програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Сьогодні у фокусі нашої уваги буде одразу декілька важливих міжнародних подій. Звичайно, на першому місці з перспективи Варшави стоїть поїздка Кароля Навроцького і його зустріч 3 вересня з Дональдом Трампом. Візит до США став першим закордонним візитом нового президента Польщі. Головною темою цієї надважливої поїздки є двосторонні відносини, питання регіональної безпеки з війною Росії проти України в тлі, це теж економічна співпраця та енергетика, зокрема в галузі атомної енергетики. Ще одна тема – саміт Шанхайської організації співпраці у Китаї, який закінчився масштабним парадом армії КНР у Пекіні, приурочений до 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. На ньому був присутній російський диктатор Путін в якості головного почесного гостя Сі Цзіньпіня. Також там був північнокорейський диктатор Кім Чен Ин. У відповідь Дональд Трамп вже звинуватив цю трійцю у змові проти США. Нехай у президента Сі та чудового народу Китаю буде хороший і тривалий день святкування. Прошу передати мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Ину, поки ви змовляєтеся проти Сполучених Штатів Америки. Таке звернення написав американський президент у своїй соцмережі Truth Social. Тим часом у Європі активізувалася так звана коаліція охочих, яка у четвер, 4 вересня, проведе в Парижі свою зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Польщу на ній представлятиме прем'єр Дональд Туск. До обговорення цих подій в контексті російської агресії в Україні я запросив публіциста Гжегожа Кучинського, який публікує на порталі i.pl. Отож, почнемо з Європи. Минулого тижня, 29 серпня, відбулася спільна прес-конференція президента Франції Еммануеля Макрона та канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. На ній Макрон заявив, що якщо Кремль не підтвердить зустрічі Путіна з Зеленським до 1 вересня, то це означатиме, що Путін переграє Трампа, вводить його в оману, тому й повинні бути запроваджені жорсткі санкції, про які раніше говорив американський лідер в справі ультиматуму щодо Кремля. Минулого 1 вересня нічого такого не відбулося. Путін перебував в цей час на саміті Шанхайської організації співпраці у китайському Тяньцзіні, який став найбільшим, до речі, за час існування цієї організації. Він став яскравим проявом Бажання Піднебесною, яка є негласним союзником Росії у війні проти України, кинути виклик американському лідерству у світі. Отож постає питання, чи вдасться Макрону, Мерцу та іншим європейським лідерам переконати Трампа діяти жорстокіше щодо Путіна, і чи ці ультиматуми, які неодноразово озвучував Трамп, знайдуть реальне відображення в його діях, в діях Америки. Гжегош Кучинський.
Nie, nie wydaje mi się. Jeśli Trump podejmie decyzję o zaostrzeniu sankcji wobec Rosji, nałożeniu nowych sankcji, o których, przypomnę, wspominał jeszcze, przecież dawał ultimatum, wyznaczył termin nawet Putinowi później tak naprawdę, kiedy ten szczyt na Alasce się pojawiła się ta koncepcja, to jakby zapomniał o tych sankcjach.
Мені не здається, що так буде, якщо Трамп ухвалить рішення про посилення санкцій проти Росії і запровадження нових, а нагадаю, він навіть визначив ультимативний термін, а потім з огляду на проведення саміту на Алясці забув про те, якщо він тепер введе санкції, то виключно тому, що сам вважатиме це потрібним.
Więc jeśli nałoży sankcje, to tylko dlatego, że on sam uzna, że należy nałożyć sankcje.
Європейці, звісно, можуть його до цього підштовхувати, але зважаючи на досить прохолодні стосунки нинішнього президента США з більшістю європейських лідерів, спроби притиснути його до стіни не матимуть ефекту, будуть контрпродуктивні.
Tutaj Europejczycy na pewno oczywiście mogą przekonywać Trumpa do nałożenia sankcji, ale bynajmniej biorąc pod uwagę no, dość chłodne relacje obecnego prezydenta USA z większością liderów Europy, no to tutaj jakieś próby, nie wiem, stawiania pod ścianą Trumpa
Закулісні переконування можливі. Мовляв, Путін постійно зволікає, вводить Трампа в оману, проте відкриті заклики на прес-конференціях із вимогою, що має робити Трамп, це хибний шлях.
będą kontrskuteczne. Więc oczywiście zakulisowo można tutaj namawiać Amerykanów, przekonywać ich, żeby te sankcje zostały nałożone, że Putin cały czas zwodzi Trumpa, natomiast no, nie da się tego zrobić taką drogą.
З огляду на його роздуте его та особливе бачення політики, результат може бути протилежним. Питання теж, чому ж тоді Європа сама не посилює санкції проти Росії, чекаючи цього від Сполучених Штатів?
Nie wydaje mi się, żeby dobrym sposobem na to było występowanie na konferencjach prasowych i jakby mówienie Trumpowi, co ma zrobić, bo znając jego rozbudowane ego i to, jak on politykę postrzega, jak ją prowadzi, to efekt może być wręcz przeciwny.
Вважаю, що від початку було зрозуміло, саміт на Алясці нічого не принесе. Путін лише виграв час. Трамп, як видно, чіпляється за будь-яку нагоду, аби відтермінувати жорсткіші кроки проти Росії, але зрештою йому доведеться діяти. Велику роль відіграватиме тут і Конгрес.
Więc tutaj bym na to nie liczył.
Залишається в резерві законопроєкт сенатора Ліндсі Грема, спрямований проти Росії та країн, які купують у неї нафту.
<clears throat> Oczywiście no, można się zapytać, dlaczego Europa jeszcze bardziej nie zaostrzy sankcji wobec Rosji. Oczekuje tego od Stanów Zjednoczonych.
Його можна в будь-який момент задіяти.
Tu wydaje mi się, że tak czy owak oczywiście na przykład moim zdaniem od początku było wiadomo, że ten szczyt na Alasce nic nie przyniesie.
Тож, чесно кажучи, не думаю, що найближчими днями відбудеться прорив. Сподіваюся, що саміт у Пекіні ще раз покаже Трампу.
Putin zyskał tylko na czasie.
Головним суперником Сполучених Штатів Америки є Китай, але фактично Китай разом із Росією.
Trump widać, no, chwyta się każdej możliwości, żeby odsunąć w czasie
І відірвати Путіна від Китаю неможливо.
zaostrzenie polityki wobec Rosji, no ale w pewnym momencie to się musi w końcu skończyć.
Отже, діяти проти нього слід так, ніби це водночас діє проти Китаю. Очікую, що саме такими будуть наслідки саміту в Китаї.
Więc wniosek jest, na to liczę, że takie będą efekty tego szczytu w Chinach.
Як вже було згадано, Трамп має прохолодні стосунки з більшістю європейських лідерів, а президент Польщі Кароль Навроцький до цього кола не належить, принаймні на рівні політичної символіки і дипломатичної куртуазії. Трамп і Навроцький є представниками правоконсервативного табору. Метою візиту голови Польщі є також тема України. Чи прислухаються до Навроцького у Білому домі і чи його позиція щодо війни в Україні може якось вплинути на Трампа? Чи буде його позиція стосовно жорсткішої політики щодо Росії переконливими аргументами для американського президента?
Znaczy ja bym zaczął od tego, że jeśli mówimy o tych właśnie przyjaciołach i niezbyt przyjaznych liderach europejskich w Europie, europejskich w przypadku, w oczach Trumpa, no to mimo wszystko ciągle póki co chyba dla Trumpa kluczowa jest chociażby, ja widzę takie trzy osoby, tak, czyli premier Włoch Giorgia Meloni, prezydent Finlandii Aleksander Stubb i sekretarz generalny NATO Mark Rutte, tak?
Я би почав із того, що коли ми говоримо про європейських лідерів, які в очах Трампа є приятелями, то для Трампа наразі ключовими є три такі постаті. Це прем'єр Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стуб і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Саме з цими трьома політиками Трамп має дуже добрі відносини, і їхній голос, принаймні зараз, може важити для нього більше, ніж голос Навроцького, з яким він тільки ближче знайомиться.
I z tą trójką liderów Trump wyraźnie ma bardzo dobre relacje.
Це не та сама близькість, яка в нього була з Анджеєм Дудою.
Dlaczego mówię, że przynajmniej na ten moment moim zdaniem no, w tym kontekście głos może być dla Trumpa ważniejszy niż Nawrockiego.
Звичайно, Трамп розуміє, що президентство Навроцького є значною мірою продовженням президентури Дуди, є й позитив, хороші контакти між політичними середовищами Трампа та Навроцького.
Chodzi o to, że Nawrockiego on dopiero będzie poznawał.
Але він також усвідомлює, що Навроцький обмежений у своїх можливостях, бо президент належить до одного політичного табору, а уряд до іншого, якого Трамп, м'яко кажучи, не любить.
Tak? To jest jednak innego rodzaju relacja niż z Andrzejem Dudą. Oczywiście on doskonale wie, że pod wieloma względami prezydentura Nawrockiego to będzie kontynuacja prezydentury Andrzeja Dudy.
Тож у нинішній ситуації навіть найкращі ідеї Навроцького щодо Росії й України не можуть бути реалізовані без уряду, який радше тяжіє до позицій Макрона, Мерца чи Стармера.
Oczywiście są też takie dobre relacje pod zapleczem politycznym Donalda Trumpa z zapleczem politycznym Karola Nawrockiego.
Це створює серйозну проблему.
To rzeczywiście gra na plus, natomiast no, Trump też doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że Karol Nawrocki jest w znacznym stopniu ograniczony w swej decyzyjności politycznej w Polsce, ponieważ jest prezydentem, natomiast rząd jest zupełnie innego obozu politycznego, z obozu, no, który tak to by wynikało z dotychczasowych miesięcy tej nowej prezydentury Trumpa, obozu, za którym obecny prezydent Stanów Zjednoczonych nie przepada, mówiąc delikatnie.
Тому я очікую, що під час візиту, говорячи з Трампом про Росію й Україну, Навроцький переконуватиме його у необхідності жорсткої лінії щодо Путіна. І саме це є головним завданням польського президента в цій місії. Тут він добре підготовлений, як історик, як колишній голова Інституту національної пам'яті. Він навіть нагадав у ході телеконференції перед самітом на Алясці про 1920 рік і більшовицьку навалу. Сподіваюся, він постане перед Трампом як експерт із Росії і як Польща часто й позиціонується на Заході.
Więc też sobie doskonale zdaję z tego sprawę, że tutaj byłaby inna sytuacja, gdyby rząd i prezydent w Polsce był z jednego obozu, a teraz mamy inną sytuację.
Водночас є ще один важливий момент. На відміну від Анджея Дуди, ставлення Навроцького до України не таке ентузіастичне і безумовне.
Więc oczywiście wydaje mi się, że <clears throat> jeśli mówimy tutaj o tej wizycie, o tym, co może Nawrocki osiągnąć, zwłaszcza w kontekście tutaj kwestii Rosji, kwestii Ukrainy, no to raczej no, będzie do pewnych rzeczy Trumpa przekonywał.
Це може змусити Трампа уважніше його слухати. Американці добре знають, які сигнали надходять від Навроцького та його оточення. Його позиція щодо України більш тверда. Так, допомога можлива, але Київ має утримуватися від поведінки, яку Варшава не може приймати, якщо очікується повна підтримка.
Natomiast i on sobie zdaje sprawę z tego, i Trump, że nawet pewne pomysły no, w przypadku Polski nie mogą być zrealizowane bez zaangażowania rządu.
І це може знайти відгук у Трампа, який, як добре знаємо, не надто добре ставиться до Зеленського. Він намагається поставити допомогу Україні в бізнесові рамки та має чимало застережень до Києва.
A rząd tutaj raczej trzyma stronę tych europejskich liderów, takich jak Merz, czy Macron, czy Starmer.
Останні півроку ми бачили чимало крутих поворотів у стосунках між Трампом і Зеленським. А головне, Трамп хоче якнайшвидше закінчити війну.
Tu jest ten problem. Więc bardziej, no przecież jak spojrzymy na te ostatnie ponad pół roku, no to były różne takie ostre zakręty, <laughs> że tak powiem, w tych relacjach Trumpa z Kijowem, z Zełenskim. No i przede wszystkim chce jak najszybciej zakończyć wojnę.
Пам'ятаємо, який був резонанс, коли після американо-російського саміту на Алясці відбулася зустріч Трампа з Зеленським та європейськими лідерами, зокрема з трійкою осіб, до яких він найбільше прихильний у Європі, президентом Фінляндії, прем'єром Італії та генсеком НАТО. І там не було представника Польщі. Згодом тривало перекидання відповідальності між урядом і канцелярією президента. Хто ж мав бути присутнім, прем'єр Туск чи президент Навроцький? Чи є якісь шанси, що після візиту польського президента у США, якщо знову дійде до такого саміту європейських лідерів з президентом США, то Карл Навроцький буде сидіти за столом перемовин, тобто, умовно кажучи, Трамп наполяже. Послухайте, друзі, я хочу, щоб серед нас був і президент Польщі, бо він мій добрий приятель.
No myślę, że tak. To znaczy nawet nie chodzi o to, że dobrym przyjacielem, natomiast generalnie trzeba pamiętać o tym, że jednak zasadniczo partnerem dla Trumpa, dla prezydenta Stanów Zjednoczonych są tak jakby no...
Я думаю, що так, і навіть не йдеться про те, що він є його приятелем. Загалом треба пам'ятати, що принциповим партнером для Трампа, для президента США, завжди був президент країни.
W przypadku Polski to zawsze to był prezydent jednak, tak?
У випадку Польщі це теж так, зазвичай це саме президент.
Zazwyczaj. Zauważmy, że w Finlandii też był prezydent.
Зауважмо, що у Фінляндії теж був президент.
Oczywiście no, Włochy to inna kwestia, ale tam prezydent pełni już kompletnie funkcję ceremonialną, więc to jest oczywiste, więc po prostu tutaj Trump, tak jak myśli, ma rozmawiać z przedstawicielem jakiegoś państwa, no to bierze pod uwagę prezydenta z jakąś realną władzą albo w przypadku państw, gdzie prezydenci mają wyłącznie
У випадку Італії чи Німеччини це інша справа. Там президент виконує суто церемоніальну функцію. Отже, зрозуміло, що розмови відбуваються з прем'єром і канцлером, це очевидно. Тому для Трампа природним є те, що партнером у розмовах від Польщі буде саме президент, а не прем'єр. І тут річ не у приналежності до політичного табору, а справа у формальних питаннях.
ceremonialną rolę, jak mówię, wtedy z kanclerzem takie kwestie formalne.
Однією з тем перемовин Трампа і Навроцького, польської та американської делегації є питання безпеки і присутності американських військових у Польщі. Чи є загроза, що попри декларативні запевнення Білий дім у своєму бажанні перезавантажити стосунки з Кремлем поступиться максималістським вимогам росіян, серед яких є скорочення цієї присутності американців на східному фланзі НАТО?
Nie, nie wydaje mi się. Tutaj nie będzie porozumienia Stanów Zjednoczonych z Rosją z jednego prostego powodu, nawet gdyby Trump szczerze tego chciał, czy ludzie z jego otoczenia, Rosja tego nie chce.
Ні, я так не вважаю. Тут не буде домовленості США з Росією з однієї простої причини. Навіть якщо б Трамп щиро цього хотів, чи люди з його оточення, Росія цього не хоче.
Ja od dawna powtarzam, że w obecnej sytuacji nie ma szans na jakby drugi reset w relacjach Zachodu z Rosją, bo Rosja jest nastawiona na wojnę i przestawiła się na tryb wojenny i tak powiem, Putinowi, elitom, społeczeństwu rosyjskiemu jest całkiem dobrze w takiej obecnej nowej sytuacji.
Я давно повторюю, у нинішній ситуації немає шансів на другий перезавантажений діалог між Заходом і Росією, бо Росія налаштована на війну, вона перейшла у воєнний режим. І, так би мовити, Путіну, елітам і російському суспільству цілком комфортно в цій новій ситуації.
Taka dygresja, no, byłem niedawno w Turcji, tak powiem, na urlopie i widziałem tam Rosjan, którzy po prostu sobie turyści chodzą w koszulkach z dwugłowym, po prostu eksponują swoją rosyjskość, mocarstwowość z wielkim dwugłowym orłem i napisem Rosja, no.
Дрібна ремарка. Нещодавно я був у Туреччині на відпочинку. Там бачив росіян, які ходили в майках із двоголовим орлом та написом «Росія». Вони демонструють свою російськість, імперськість, почуваються добре, їх не бентежать санкції. Вони подорожують, їздять на відпочинок. Якщо подивитися ширше, навіть у сфері економіки, попри теперішні негативні сигнали, фактично всі на цій війні заробляють.
Po prostu czują się, oni nie mają problemu, że są sankcje, że oni sobie jeżdżą na wczasy, tak? Nie będę teraz wchodził w szczegóły, nawet jeśli chodzi o gospodarkę, oczywiście teraz są jakieś takie gorsze sygnały, ale generalnie na tej wojnie właśnie Wszyscy zarabiają, poczynając od typowego szeregowego pracownika w jakiejś firmie, po tego, który idzie na wojnę i dostaje za to dobrą kasę.
Від пересічного працівника компанії до тих, хто йде на фронт і отримує за це чималі гроші. Не кажучи вже про представників еліт, які також збагачуються на війні і корупції, що з нею пов'язана. Тож тут немає можливості, щоб укласти якусь угоду.
Nie mówiąc o przedstawicielach elit, które też dobrze na wojnie zarabiają, też są korupcją z nią związane, więc tutaj nie ma takiej opcji, żeby doszło do takiego dealu.
Це нереально. Можливо, у випадку якихось грандіозних подій, фактичного завершення війни в Україні чи змін у самій Росії, але зараз такий сценарій я б узагалі не розглядав.
To jest nierealne, to może do czegoś takiego dojdzie, nie wiem, w przypadku jakichś bardzo dużych wydarzeń, faktycznego zakończenia wojny na Ukrainie, jakichś zmian w Rosji.
Що ж до американської військової присутності у Європі, особливо на східному фланзі, то, думаю, під час цього візиту у Вашингтон для Навроцького пріоритетом буде саме підтвердження присутності американців у Польщі, а можливо навіть і заклик до її збільшення.
Nie, no na ten moment w ogóle ja bym takiego scenariusza absolutnie nie brał pod uwagę.
Це буде пріоритетом, а не Україна.
Natomiast jeśli chodzi właśnie o obecność Amerykanów w flance, to właśnie myślę, że podczas tej wizyty w Waszyngtonie jednak
Так мені здається. Одним з найважливіших завдань візиту Навроцького до США є акцент на двосторонніх відносинах, щоб переконати американців у більшій присутності у Польщі, бізнесовій і військовій.
priorytetowe dla Nawrockiego będzie rozmowa o upewnienie się co do tej obecności amerykańskiej w Polsce, a nawet na pewno będzie namawiał do jej zwiększenia, że to będzie priorytet, a nie Ukraina.
Для цього треба наводити аргументи. Це, зрозуміло, економічні питання, привабливість польського ринку, але також показати загрози, а головною загрозою насамперед є Росія.
Tak, polskiego, ale też no, przedstawienie, tak? No to oczywiście wiadomo, kwestie gospodarcze, atrakcyjność rynku polskiego, ale też no, przedstawianie tego zagrożenia, które jest przede wszystkim Rosja.
Можна сказати, що однією з запорук, власне, національної безпеки Польщі, якщо йдеться про американців, є великі контракти. Польща – одна з головних країн на світі, яка купує американську зброю. Це своєрідна інвестиція США, яка теж виступає певною гарантією, чи не так?
No tak, no tutaj na pewno będą o tym rozmowy. Oczywiście polityka obecnego rządu już nie jest tak zdecydowanie proamerykańska, jeśli chodzi o zakupy uzbrojenia czy jakieś inwestycje, ale tutaj na pewno kwestie realizacji kontraktów zbrojeniowych, być może pojawienie się jakichś nowych kontraktów, plus kwestie inwestycji chociażby w energetykę, mam tutaj na myśli budowę elektrowni atomowej, no one tutaj zdecydowanie będą ważne w tej rozmowie i na pewno prezydent Nawrocki będzie te argumenty podnosił,
Звісно, що до цього вестимуться переговори, хоча політика теперішнього уряду вже не є настільки однозначно проамериканською, коли йдеться про закупівлю озброєння чи інвестиції. Але все ж питання реалізації оборонних контрактів, можливість нових замовлень і також інвестицій, наприклад, у сферу енергетики, зокрема будівництво атомної електростанції, матимуть тут ключове значення. І президент Навроцький наполягатиме на цих аргументах, щоб реалізувати головну мету – якнайтісніше прив'язати Польщу до США в усіх сферах. Адже відомо, там, де американці мають великі інтереси і капітал, вони охочіше розміщують свої війська для їхнього захисту.
no, aby realizować ten cel, to co jest w naszym interesie, w interesie Polski, czyli jak najmocniejsze związanie Polski ze Stanami Zjednoczonymi, no właśnie na różnych polach.
Думаю, у цьому напрямку все йтиме. Це, зрештою, логічне продовження політики, яку проводив уряд до 2023 року, табір об'єднаних правих сил, а також президент Анджей Дуда.
Wiadomo, że tam, gdzie Amerykanie mają bardzo duże interesy i duże pieniądze, no to też Zjednoczonej Prawicy i jaką prowadził też prezydent Duda.
Повертаючись до початку розмови і до саміту Шанхайської організації співпраці, Китай все більше постає як світова потуга, а Росія в ролі його васала, який підтримує претендента на гегемонію. Але є ще проблема Індії. Прем'єр-міністр країни Нарендра Моді теж був на цьому саміті, де мав можливість обговорити ряд питань з Сі Цзіньпінем і Путіним. Ми знаємо про антагонізми між Китаєм та Індією, конфлікти і труднощі у китайсько-індійських відносинах. Однак зараз для Трампа проблемою є те, що Індія зближується з так званою віссю зла в особі Китаю, Росії та Ірану.
No tutaj póki co te działania na tym styku Rosji-Indii nie przyniosły większych efektów.
Поки що ці дії на лінії Росія-Індія не дали значних результатів.
Przypomnę, że Trump zwiększył te cła na towary indyjskie w związku z tym, argumentując to tym, że Indie kupują ropę rosyjską, natomiast Indie się tutaj w tej kwestii nie ugięły, natomiast nie mam wątpliwości, że to jest ciągle przedmiotem jakichś targów między Indiami a Stanami Zjednoczonymi, więc ja bym też tutaj się nie przesądzał, że próbują tutaj rozgrywać, mają dość silną pozycję i myślę, że jeśli się dogadają jakoś z Amerykanami w kwestiach handlowych, to nagle się okaże, że wcale nie są aż tak przyjaźnie nastawione, że Modi nie jest tak przyjazny Putinowi i Xi Jinpingowi, jakby to wynikało, aż tak przyjaźnie nastawione, jakby to wynikało z tych zdjęć ze szczytu w Tianjinie.
Нагадаю, що Трамп підвищив мита на індійські товари, аргументуючи це тим, що Індія купує російську нафту. Проте Індія в цій справі не поступилася. Але я не сумніваюся, що це залишається предметом переговорів між Індією та США. Тому я б не поспішав стверджувати, що Індія остаточно пішла у бік вісі зла. Швидше, індійці намагаються маневрувати, мають сильні позиції, і якщо домовляться з американцями щодо торгівлі, то може виявитися, що прем'єр Моді зовсім не такий приязний до Путіна і Сі Цзіньпіна, як це могло виглядати на фото із саміту в Тяньцзіні.
Чи може Китай зіграти жорсткіше в справі закінчення війни в Україні? Ми знаємо, що Пекін підтримує Москву, в тому числі в обході санкцій. І хоча публічно китайці заявляють про необхідність миру, територіальної цілісності України тощо, але чи можливі якісь кроки Росії без того, аби Китай не дав зеленого світла на припинення війни? Адже Китай не надто зацікавлений у завершенні цього конфлікту. Чи Путін спробує якось зіграти на бажання Трампа віддалити його від Сі Цзіньпіня?
Nie, tutaj moim zdaniem nawet teraz te wydarzenia w Chinach no, potwierdzają, że tutaj, ja szczerze mówiąc nie widzę nawet cienia jakiejś próby gry Władimira Putina między Amerykanami a Chinami.
Ні, я вважаю, що саміт в Китаї лише це підтверджує. Я не бачу навіть натяку на те, що Путін намагався б грати між США і Китаєм.
Ja nie widziałem takich sygnałów, żeby Rosja, żeby Putin w ogóle brali pod uwagę jakieś oddalenie się od Chin w zamian
Я не бачив жодних сигналів, що Росія чи Путін розглядали можливість віддалення від Китаю задля зближення з Америкою. Як я вже казав на початку нашої розмови, на мою думку, такий сценарій виключений.
za zbliżenie ze Stanami Zjednoczonymi.
А щодо посилення китайської допомоги Росії, економічної і не лише, бо ми знаємо, що вони постачають компоненти для російського озброєння, тут є два чинники.
Więc tak jak na początku naszego, moim zdaniem taka opcja jest wykluczona. Zresztą Chiny, no, myślę, że to też wynikało z jakichś tam obaw, znaczy z dwóch rzeczy Chin, jeśli chodzi o to zwiększenie pomocy dla Rosji gospodarczej, ale nie tylko, bo wiemy również, że dostarcza komponenty uzbrojenia rosyjskiego.
По-перше, це спроба убезпечити себе від можливого зближення Москви і Вашингтона. Адже добрі політики завжди враховують всі сценарії, тож Пекін поступово нарощує допомогу Росії. А по-друге, в інтересах Китаю є якомога довше затягувати війну в Україні, адже вона виснажує Захід, його ресурси і водночас блокує будь-які можливості домовленостей між Заходом і Росією.
To były dwie kwestie. Jedna, no, na pewno jakieś tam próba zabezpieczenia się przed ewentualnym dogadaniem się Moskwy z Waszyngtonem. Zawsze, no wiadomo, możliwość jakichś prób dogadywania się właśnie Zachodu z Rosją.
Нагадаю, це був коментатор, міжнародний оглядач Гжегош Кучинський, який є, серед іншого, дописувачем для порталу i.pl. З вами була програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник.